Баскетболісти Кременя приїхали до столиці у якості аутсайдерів. Так і я нам перемога далася нелегко. Першу чверть спортсмени з Кременчука виграли з рахунком 16-18, другу програли 23-18, а третю звели у нічию 26-26. Буває таке, коли проіграна гра все таки записується <звес> в актив. чому по перше з нашої сторони не було таких провалу провалів. Упирались. Стались максимально сконцентрированно играють в защите, помогая друг другу, поддерживая друг друга. Ну, я все-таки думаю, что образом мы нащупываем эту командную игру. Вирішальна четверта чверть виявилась за будівельником 25-16. Загальний рахунок протистояння 90-78. В першу чергу очередь недоволен. Защитою 78 очків ми пропустили практично. 80 очків пропускаємо открыв. Я считаю, это очень много. Плюс 11 подборов на нашем счете. Вы посмотрите, мы играли двумя большими, Анисимов и Завадский. Проиграли подбор на своем счете. Мне сложилось впечатление, что не выкладывались на 100%. Після перемоги столичні баскетболісти одноосібно очолили турнірну таблицю баскетбольної суперліги. Кремінь наразі продовжує боротись за виживання. Наступну гру команда Бориса Сагая проведе проти Черкаських мав 26 листопада.